Горбачук Тарас Миколайович, вчуся тут в інтернаті. Сам сирота. Мене мати жива, батько помер. Її лишили батьківських прав. Маю чотири сестри і брата. Самий менший в сім'ї. п'ятнадцять років мені.
А де брати працюють, живуть?
Ні, брат, він так, любить випити. Так.
Угу.
А всі сестри, чотири сестри.
А, а хто тобі найближче є? Сестер?
Наташа.
Речі.
Знаходжуся в дев'ятому класі, ходжу в дев'ятий клас. Вчуся так, не дуже. Середній рівень. Що ще?
З дівчатами <laughs> зустрічаюся. <laughs> Таке це.
Ну розкажи взагалі, як в тебе життя складалося.
Життя складалося так, раніше жили нормально, потім батько помер. Я жив з братом. Він мене не дуже любив.
Так, станьте сюди.
Вітер.
О. Так.
Дивись сюди, не на камеру, а сюди.
А потім мене забрали сюди в школу. Ну, спочатку хотіли забрати, а я не, не це втікав. Потім сам сказав, що захотів, бо брат бив. О, і приїхав сюди в школу, і в п'ятий клас, і вчуся до дев'ятого класу.
Угу. Тепер розкажи, що сталося з тобою.
Я йшов в баню. Ігор Олександрович був старший черговий. Попросив, каже, розгружи дивани. Але я тоді йшов в баню. Кажу, Ігор Олександрович, я не можу, я йду в баню. Він почав до мене кричати, пішли, пішли. Кажу, Ігор Олександрович, помиюсь, тоді поможу. І пішов в баню. Потім я помився, вже вдягаюся, він стукає, каже, пішли до директора. Ну, кажу, пішли, кажу, вам буде нравитись, дасть він по шиї два рази. Кажу, нічого страшного. Ну, ми пішли до директора. Я зайшов в кабінет, Сашко Гептик стояв, вже тримався за ухо. Я став, ми зайшли всіма хлопцями. Ми стали і сказали, що, що я не, всі хлопці пішли розгружати, я і Сашко не хотіли ми. О, директор почав, Климчук Валентин Іванович, почав стукати палкою по столі, потім підійшов, вдарив мене по руці.
Психологічно вас залякував.
Да, почав кричати. О, потім вдарив мене по руці, по руці сюди, о.
Куди десь, куди? А по руці вдарив, да?
По руці, палкою.
Тільки ви, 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 не, не це.
Угу.
О. Вдарив мене по руці і потім почав кричати, то потім позбирав стекло, взяв рушника, Сашка потім бив рушником, о, по морді. І потім вдарив мене ще, ще по другій руці, ось до. Потім ми всі пішли, вже Сашко вийшов, потім Назаркову Тетяну Володимирівну сказав вийти з кабінета всім. Потім почав на мене матюкатися і ще вдарив це.
А що казав саме?
Валентин Іванович почав матюкатися і обзивати мене, там, сукою обзивав, і вдарив мене по шиї палкою і сказав, що ну, написати розписку, якщо я пору-, буду порушувати режим в цій школі, він мене завезе в цей, Вовковинці.
А як саме матюкався?
І все. Я написав розписку і пішов.
А де шия? Покажи, де, ну, щоб зняв на шию. То це так, чим він вдарив тебе?
Зараз, зараз.
Палкою там у нього рабатка дерев'яна.
Зараз.
Це по шиї, да? Тобі не було погано від цього удару?
Ні.
Зараз, хвилину.
Болить ще я тяжко трохи повертатися.
Покажи пальцем там на те місце.
Ось до.
Угу.
Тут.
А рука?
І рука ось до болить. Тут немає, перемотано, гулька вискочила тільки. Синяка нема.
А на другу руці теж бив, то по другій.
А на другій руці ось до.
Привіт.
Валентин Іванович зловив хлопців наших там Панішева, Полянського і Власюка, завів в кабінет, там теж тою палкою по сраці надавав їм добре.
Угу.
Валентин Іванович ранком <clears throat> сказав всім, всім виходити на зарядку. Всі класи разом встали, а тільки один наш клас получив. Кричав на наш клас. І Климчук Валентин Іванович дав під вухо Власюку Сергію. За те, що ну, запізнювались на зарядку. Але всі класи разом йшли.
Тобто він часто руки прокла- прикладає до дітей.
В восьмому класі.
Так.
Е, Я Гептик Олександр Вікторович, навчаюся в санаторній школі-інтернат в дев'ятому класі. Е, Народився в селі, Плу- в селі Строничому, потім переїхав в село Плужне.
Голосніше.
Е, Потім переїхав в село Плужне в зв'язку з тим, що померла бабушка і оставався дід, і мені треба було, була підтримка, і ми жили в селі Плужному. І я почав ходити в санаторну школу-інтернат і...
Збивайся, там будуть вставки, не переживай.
Я розумію, але що, що, що зв'язати, що сказати.
Вилетіло, ну нічого, нічого, говори.
Е, Народився тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, мені п'ятнадцять років.
Воно зв'язане буде.
Е,
І все. Можеш сказати за школу, як ти зараз тут в школі, як тебе.
Навчаюся в санаторній школі-інтернаті не дуже, не дуже добре, ну, на достатньому рівні.
Ну це не важно. Давай розказуй тоді за це.
Ну, це не...
І розкажи за ситуацію з директором.
Е, п'ятого, ні, четвертого нуль п'ятого в мене виник, виник інцидент з Валентином Івановичем. Тетяна Володимирівна сказала, що Тетяна Вол-, Тетяна Володимирівна, замісник директора по навчально-виховній, е, діяльності, діяльності, попросила, щоб я ліжка.
Хто така Тетяна Олексіївна, не забувай.
Е, але я пішов в клас і забрав портфель, бо я ходжу після підвечірку додому. І це, йшов додому, мені Олександр Олександрович сказала, піди принеси ліжка. Я пішов вже, перенести, перенес, пішов переносити ліжка, і Олександр Олександрович, Тетяна Олександрівна сказала, я Оксана Олександрівна сказала, щоб Тетяна Олександрівна сказала, щоб ми пішли з нею до... Я б як ми йшли, сказав: Тетяна Олександрівна, може не треба, я, я не знав, що так вийде, вибачте, будь ласка, я просив вибачення. Казав, вам буде подобатися, як він мене буде бити, тому що він, це вже було не перший раз, що він буде бити. Ми зайшли до директора, Валентин Іванович сидів, сказали, ось, прийшов та ще хто, там ще, ну, сказали, що Тарас. І він сказав, гукніть Тараса. Коли всі вийшли, ми осталися один на один, то Валентин Іванович взяв рабу дубінку дерев'яну і прийшов до мене і правою рукою вдарив мене з цією дубінкою по за вухом, за вухо вдарив. Е, після того він ще посутильники давав, я правда, не закривався, але він руку вліво забрав і дав мені ляпаса, ляпаса по лиці. Після того зайшов Горбачук Тарас, він теж почав Тараса бити і оскорбляти, матюками обзивати. Потім е, він стукав по столі, в нього була стекляна, стекляна дошечка така на столі. Він її побив, взяв з шкафа, витягнув, е, Валентин Іванович взяв, витягнув з шкафа рушника і почав витирати. Витер, витер, підійшов до мене, підійшов до мене, вдарив мене рушником. Потім підійшов до Тараса і Тараса бив. Потім е, він положив рушника і сказав, що щоб я, щоб до мене викликали мою маму. Викликали маму і, і щоб мене вигнали з школи. Якщо мене не буде виключено з школи, то і працівників, як не, які на тій зміні були, теж не буде, не будуть вони працювати. Я пішов, я сильно засмучений, я йшов, ну, пішов, пішов до від до мовки, в хату пішов, ну, прийшов, мені радим, коли мене сильно сложив. Я був в школу, і був, вони були ректор в кабінеті. Вони всі учні класу зали туди. Я не чув, що я розмову, бо я був на тій того закликав до директора в кабінет, там, де була присутня моя мама, і потім прийшов тато. Валентин, моя мама на мене, ну як, насварилася трохи, типу, що я не прав, сказала. Валентин Іванович почав згадувати, як ми, як сестра моя вчилася тут, а як ми разом ходили раніше. І почав мені пштикати барами, бо я інколи, як ходжу додому, в мене є друзі, і ми інколи виходимо на дискотеку з хлопцями. І почав пштикати з Цинтелем Василем, що типа він вбив дев'яносторічну бабцю і знасилував. І почав пштикати, що типа, що чи я такого не зроблю.
Також в мене ще з ним був інцидент, коли я запізнився на урок геометрії після другого сніданку. Він сказав, що він, я, я його зустрів в вестибюлі в школі Валентина Івановича, і він дав мені пару позатильників і сказав: іди готуйся до уроку, йди в клас. Я зайшов в клас, він е, сказав, е, я зайшов в клас, підготувався, виходив з класу, він подивився, в класі нікого немає, він мене закликав в клас і почав бити кулаками. У нього в кулаці була в'язка ключів і мене бив кулаками. Поставив мені під оком синяка, ну, вище ока такого всього, і розбив губу. Ну, був один незамітний синяк, ну він тако на щоці був. Потім сказав: іди, каже, іди бігом на урок, поки я тебе не вигнав. Також він мені дав терміни виплат до витр...
Випробувальний.
термін випробування до дев'ятого травня. Якщо я не виправлюся, він мене вижене з школи. Ну, все, що можу сказати.
Хто, ва- хто вдарив?
Валентин Іванович.
А фамілія як його?
Климчук Валентин Іванович.